Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у відео покажу вам свої швидкі покупки у торговому центрі Сріблястий, тобто в Арсені. В нас у Львові такий представлений. Була я сьогодні там два рази. Перший раз це зранку, коли заводила донечку до школи, другий раз вже після школи, тому що дещо ми ще <laughs> ходили докуповувати. І, ну, так склалося. Сьогодні у нас така ситуація, тому в мене буде два чеки. В кінці покажу вам, розкажу ціни, які акції, що вигідно зараз там купувати. Як завжди, ви могли бачити в моїх покупках, це випічка Арсену. Беру ось такий хліб бойківський, пшеничний, 500 грамів. Так він йде от запакований, дуже смачний, хрусткий. Любимо і рекомендуємо. Донечка взяла для себе ось такі, захотіла макарони, це новинка. Виготовляє їх Ля Паста з твердих сортів пшениці. Вироби макаронні, фігурні цифри. Тут 350 грамів. В зеленій упаковці йшли цифри, а в голубенькій йшли щось там на морські мотиви, типу там такі зірочки. Тут і справді можна розгледіти такі ось різнокольорові циферки. Ну, будемо пробувати тестувати, що та і як. Акції. Це було не по акції. По акції взяла ось такі дрібненькі макарони. Написано, що вони готуються 5 хвилин, та і вже готові, тут 400 грамів. Вперше беру таку продукцію, купилась на акцію. Буду пробувати. Далі взяла Дося для себе ось такий круасан. Теж не було до того, таких не бачила. Тут 100 грам, круасан з начинкою зі смаком шоколаду. Написано, що виготовляє у нас місто Луцьк. Так що підтримуємо лучан. З'явились в нашому Арсені ось такі міні-бащинські з курячим філе, сосиски охолоджені, без оболонки, готові до вживання. Ви знаєте, зараз з тим, що часто вимикають світло, такі штуки, мені здається, необхідні. Тут от така от інформація. От, кинув на сковорідку, швиденько підсмажив, яєчко збив і якийсь все ж таки перекус та й готовий. Так, ось такий майонез провансаль на яєчних жовтках, акційний, 67%. Це моя вже повторна покупка. Хочеться більше зараз таких калорій їсти. Далі донечка взяла ось такий сік, джусік. Це в нас із серії Поні, та My Little Pony. Ось такий мультивітамінний, з трубочкою іде, був акційний. Взяла я також одне філе куряче. От, буду робити Лазанью, знову мені її хочеться. Далі казкове молоко взяла 2,5%, 870 грам, було акційне. От таке казкове, якщо є акція, то, звичайно, я беру. І ще взяла по акції, але вже десь по дорозі я його розламався ця упаковочка. Я ще не розпаковувала, але ця корзина була в магазині акційної. От така корзинка ківі. Я колись дуже часто робила, якраз, знаєте, перед 1 грудня такий фруктовий салатик, нарізала там ківі такими шарами і сметанку збивала з цукровою пудрою, от і перекладала там мандаринки, ананаси, ну, фрукти, які у вас є. Зверху гранатом прикрашала. <laughs> Дуже все було гарно і смачно. Так, давайте пройдемося по чеку, в якому я була от зранку. Чек на 198 гривень 09 копійок. Так, молоко 33,90 акційне, ківі корзина 49,99, майонез провансаль 38,90, сосиски міні, Бащинські 75,30. От, і другий чек, буквально щойно. Макарони цифри 34,50, круасан з шоколаду 15,15, сік мультивітамінний 10,90, філе заважило на що тут, 446 грам на 61 гривню 50 копійок, макарони вермішель 23,90, це ті от дрібненькі були акційні, і хліб бойківський 22,99, ітого 168,94. От так я сьогодні сходила в Арсен. Ще раз всім привіт! Докладаю відео з моїми швидкими покупками з магазину АТБ. Сьогодні в нас субота. Ось мій чек, що я купила і на яку суму. Давайте глянемо швиденько. Мені потрібні були вже губки пінні. Взяла ось такі, своя лінія. Вони не є дуже добрі, тому що ось цей чорний колір зразу облазить, але вони були акційні. От 4 штуки взяла. На зміну нехай буде. Це такий, знаєте, розхідник, який завжди потрібен. А також була акція 20 гривень, ось такі ватні диски, я колись їх брала, це бавовна 120 штук, котон пецта. От, також буду, звичайно, користуватися. Далі взяла ось такі Лібрес. Прочитала, що це в нас Словаччина от, виготовляє. Буду пробувати, таких ще не брала. Своя лінія, мені потрібна була плівка харчова, взяла. Тут у нас де 80 метрів, надійний помічник вашої кухні. Взяла про запас, моя просто вже закінчується. Ще хотіла пергаментний папір взяти, але не було. От, не можу тепер щось ніде попасти на пергаментний папір. І так, і все, по-моєму, мені тільки папір потрібен, бо там ще фольга в мене є в запасі.
Так, тут ще в мене один чек на скільки, на скільки, на скільки. Це я в аптеку забігала, 230 гривень залишила. Купила я ще таку ісландіку. Зараз там акція в Знахарі. Це пастилки з ісландським мохом. Між іншим, написано було, що вони заміняють ці Ісламоос, всім відомі, які всі купують. Тут 30 пастилок, вони коштують. Так, Ісландіка коштує 147,50, але була знижка 22%, там щось 120 гривень, одним словом, вийшло за 30 штук. Я вважаю, що це вигідно, бо Ісламор зараз коштує щось 230 гривень. А це 120, ну, звичайно, різниця помітна, буду пробувати. Це смак чорної смородини та, ну, так, тут от склад такий. Чому купила? Тому що от ми знову чхаємо, ми знову <laughs> підкашлюємо, першіння якесь в горлі. І сказали мені в аптеці, що цю ісландіку можна діткам з 4 років. І також взяла ще, думаю, якщо не зайде, а це вже провірені пастилки, це Фіорда Юніор зі смаком малини. От, слизова оболонка гортані та горла, 15 пастилок для розсмоктування. А ці вже перевірені, ми такі вже, коли хворіли, нам прописували, то, думаю, нехай будуть. А Фіорда в нас коштує 15 пастилок, 105 гривень. Так, це що таке було відключення з аптеки. Далі. Ціна, точно пам'ятаю, акційна була на ось такі делюкс макарони. Це в нас ніби пише, що Італія, 500 грам, фігурні, ось такі спіральки, як я їх називаю. Про запас взяла. Також акція на тісто листкове дріжджове. Ви вже мене неодноразово могли його в мене бачити. Так, відкладу, не буду ще розморожувати, покладу зараз в морозилку швиденько. Ще одна акція була на ось такі Делюкс Італія, також 500 грам. Це в нас ниткоподібні вірмішель тонка. Тому що зварила бульйончику. Минулого разу я вам показувала інші такі макарончики. Цього разу вирішила взяти все ж таки ось ці, можливо, вони кращі. Хоча там ті ніби теж попередні непогані. Взяла ще банку кукурудзи Делюкс, ось така, ще є акційна, 340 грамів. Це вже в мене повторна моя покупка. А далі взяла сири. Побачила, що <laughs> моцарелла ось таку жіночка бере. Між іншим, на сири в Чорну п'ятницю, сьогодні субота, ну, але ще діють акції, по-моєму, вони написані, що діють до неділі. Ось такий золотий резерв, моцарелла, також акційна. Можливо, ціни навіть вам пропишу, що скільки коштує. Хліб особливий взяла, це в нас агрола, 600 грамів вже порізаний, нехай буде, часом лінь різати. Далі гауда твердий сир для швидких шедеврів, 150 грам, також був акційний, взяла спробувати. Я люблю сир будь-якого вигляду. І взяла ось такий чеддер.
Також буду пробувати. По-моєму, я вже такий чеддер брала, бо вже сир салямі мені трошки піднабрид, а донечка все його любить і любить. То я його завжди все і купляю, і купляю. <laughs> І взяла точно не акційне. Ось таке молоко велике яготинське, теж я вже його не раз, воно йде по акції йшло. Цього разу воно зовсім було не акційне. Ціни все ж таки вам, напевно, пропишу для зручності. От тут у нас об'єм 2000 грамів. Я так порахувала, що його просто навіть без акції вигідно брати, тому що там буквально 870 грамів цього казкового коштує 33 гривні. А ось це, по-моєму, 76 воно коштує чи що. Ну, тут, а тут аж 2 літра. Тому все ж таки я вирішила взяти для всієї родини велике молоко. В нас такий розхідник, що ми завжди його любимо, п'ємо чи до кави, чи до чаю, чи до какао. От, чи я собі такий роблю напій молочний. Так що ось такі були мої цього разу покупки в магазині АТБ. Немало, небагато, чек такий посередній, як завжди. Коротше, йдеш в той магазин і думаєш, так, <laughs> скільки я сьогодні маю там залишити в тому ж магазині. От, тримаємося. Всім гарного вечора, па-па, до нових моїх відео.